Господня земля і все, що на ній, вселенна і мешканці її, бо заклав Він її на морях, і на річках її встановив. Хто зійде на гору Господню, і хто буде стояти на місці святому Його? У кого чисті руки та щире є серце, і хто не нахиляв на марноту своєї душі, і хто не присягав на обману, нехай носить він благословення від Господа, а праведність від Бога спасіння свого. Таке поклоніння усіх, хто шукає Його, хто прагне обличчя Твого, Боже Яковів. Піднесіте верхи свої, брами, і будьте відчинені, входи відвічні, і ввійде Цар слави. Хто ж то Цар слави? Господь сильний і могутній, Господь, що потужний в бою. Піднесіте верхи свої, брами, і піднесіте, входи відвічні.